Всім привіт! Рада бачити вас на каналі. Якщо ви зібралися поміняти тюлі на вікнах, у вас є два варіанти: або купити тканину і замовити послугу пошиття, або купити тканину і пошити самостійно. Перший хороший тим, що ви заощадите час і сили, але доведеться витратити більше грошей. Другий варіант вам обійдеться дешевше, але вимагатиме мінімум часу, старань і деяких знань. Якщо ви не знаєте, як шити тюль, зараз я все розповім і покажу. Тканина на тюль буває різна – сітка і прозорі, вуаль, органза, шифон з малюнком або однотонні. Перед покупкою необхідно вирішити, скільки тканини нам буде потрібно. Для цього вимірюємо довжину робочої частини карниза, там, де висять штори. Якщо ви хочете легкі, неглибокі складки, то купуйте тканину довжиною в півтори рази більше, ніж довжина карниза. Для складок середньої глибини тканини потрібно в два рази більше, ніж довжина карниза. Але щоб отримати глибоку і пишну драпіровку, в три рази більше. Додаємо ще близько п'яти сантиметрів для припусків на шви. Висота тюлю може бути до підвіконня або два-п'ять сантиметрів, не доходячи до підлоги. Цю величину кожен вибирає на свій смак. Вимірюють її від гачка карниза до бажаного рівня, плюс відстань від петель до верхнього краю шторної стрічки. Ще додають до висоти припуски на шви п'ять-десять сантиметрів. Це величина підгину низу та верху. У магазинах матеріал не завжди відрізують рівно, тому спочатку потрібно перевірити і вирівняти край тканини. Тут видно, що тюль не обрізали, а відірвали. Через це край розтягнутий і розпатлений. Доведеться цю смужку зрізати. Щоб отримати рівну лінію зрізу, необхідно витягнути нитку. Робимо невеликий надріз і витягуємо одну-дві нитки. Тканину призбируємо та підтягуємо. Краще захоплювати дві ниточки. Це зробить лінію, по якій будемо обрізати, більш помітною, і нитки будуть рідше рватися. Витягнули нитку і отримали рівну лінію. По ній зрізуємо розпатлений край. Тепер ми можемо порівняти. Це один край матеріалу, а це інший. Ось наскільки скосили продавці при відриванні тканини в магазині. Якщо в полотні є кромка, то її теж необхідно зрізати, інакше вона забезпечить усадку. Краї бажано попрасувати. Приступаємо до обробки зрізів. Бічні краї можна загнути на один сантиметр на виворіт один раз і вдруге. Щоб загін не розмотувався, його бажано скріпити булавками та пропрасувати. Нижній край, якщо немає декоративного оздоблення або утяжелителя, теж ховають в підвійний загин, але вже трошки ширше – два-три сантиметри. Я використаю інший спосіб, буду обшивати косою бейкою. Спочатку складаємо бейку уздовж навпіл і пропрасовуємо.
Починаємо заправляти бічний край полотна в бейку з верхнього кута. Зріз тюлю можна поєднати з центральним згином стрічки, але так як тканина тонка і ніжна, краще засунути її ще далі, розкрити верхню половину бейки, засунути її до крайнього згину і скласти все разом. Така окантовка буде міцнішою та надійнішою. Даємо шов приблизно за міліметр від краю. Я не маю окантовочної лапки, тому постійно заправляю край вручну. Щоб тонкий матеріал строчкою не стягувало, я підклала смужки паперу. Вони утримують натяг ниток та тканини. Дошивши до нижнього кута, до самого краю тюлі, обрізаємо нитки і відриваємо папір. Потрібно закласти кут на стрічці. Огинаємо тканину бейкою під прямим кутом. У нижній частині бейки на вершині кута утворилася складка. Притримуємо її пальцем і накриваємо тканину верхньою стороною бейки. Тут вийшла така ж складка. Скріплюємо її булавкою. Починаємо шов від місця стику сторін в косій бейці. Тканину при шитті не тягнемо, а притримуємо. Продовжуємо таким чином обшивати нижній і другий бічний край до самого верху тюлі. Залишилося пришити шторну стрічку до верхньої частини виробу. Попередньо потрібно її пропарити праскою, щоб вона дала усадку до, а не після пошиття. Тому стрічку необхідно купувати з запасом як мінімум десять сантиметрів. Припуск на шов верха тюлі дорівнює ширині шторної тасьми. Знаходимо на ній лицьову сторону, там повинні бути петлі для гачків. Повертаємо тасьму лицьовою стороною вниз, тобто петлі повинні опинитися знизу. Зверху прикладаємо тюль, теж лицьовою стороною донизу. По довжині краї стрічки і тканини суміщаємо, але по ширині стрічка повинна виступати сантиметрів на два, щоб потім її підігнути. Шов починаємо закріпкою і даємо строчку якомога ближче до краю. Тканина слизька і постійно норовить зсунутись, тому потрібно частіше рівняти краї деталей і притримувати їх рукою. Іноді тюль розташовують знизу і шов дають по стрічці. Але так важче суміщати краї, можна не помітити, як тюль втече зі свого місця. До того ж, нижній матеріал, особливо тонкий, строчка може стягнути або призібрати. Такий спосіб зручний тоді, коли тканина щільна і непрозора. А в цьому випадку через матеріал прекрасно видно шторну тасьму. Закінчуємо шов закріпкою. Тепер перевертаємо нашу роботу. Ми пришили тасьму на лицьову сторону виробу. Витягуємо шнури, підгинаємо торець стрічки вниз під матеріал і загинаємо шторну тасьму на виворітну сторону тюлю. Робимо закріпку і прошиваємо другий край стрічки. Робимо це знову поверх прозорої тканини. Притримуємо і стежимо, щоб матеріал лягав рівно, не з'їжджав, інакше верх вироба вийде перекошеним і перекрученим. В кінці не забуваємо про закріпку. Третій шов робимо посередині тасьми, інакше, коли повісимо тюль, тут він може стирчати.
Зараз доведеться шити по тасьмі, щоб не наїхати швом на шнури та петлі. Пошиття закінчено. Тепер скріплюємо шнури вузлом. Витягуємо їх, щоб призібрати тюль за розміром карниза. Зайву довжину шнура зав'язуємо і ховаємо. Можна заховати його між тасьмою і тканиною, але мій вузол туди не влізе. Значить, запхну його в петельку. Тюлі я вже повісила. Цікавим получився вплив їх кольору на колірну гаму інтер'єру. Ці тюлі прикрасили білі стіни теплими відтінками персика. А в іншій кімнаті білі з блакитними квітами тюлі подарували прохолодні блакитні тони. Якщо відео було вам корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.